Доброго дня, колеги! Зараз в тіні у нас плюс шість. Бджолки намагаються вилітати. Середина дня. Але цієї температури недостатньо для продовження їхнього весняного обльоту. Як чуєте, в камеру, то дує вітер. Але потрошку вискакують. В інших регіонах країни вже пройшов весінній обліт. Що ви повинні зробити під час весінньої ревізії на вашій пасіці у кожній бджолосім'ї? По-перше, це впевнитись в достатній кількості кормів, тому що бджоли починають вирощувати розплід і витрачають на це значну кількість кормів в порівнянні з зимівлею в добу чи тиждень чи місяць. Ви повинні зменшити гнізда на ту кількість рамок, яку обсиджують бджоли, для того, щоб нічого не залишалось зайвого. Якщо є щось зайве, ви переміщуєте за заставну. Утеплити. Утеплити можна різними шляхами. Утеплити можна дно вулика. Якщо, наприклад, в моєму випадку воно зараз сітчасте, буде закрите фольгоізолом. Поставити теплі заставні. В цій бджолородині вони стояли ще з осені. В іншій, ось, наприклад, їх немає тут. Тихо сидять в клубі, гарно, да? То поставити теплі заставні, утеплити зверху. В моєму випадку зверху нічим я утепляти не буду, тому що сам пінопласт в кришці займає п'ятдесят міліметрів. Фольга в кришці виконує роль відбивача тепла. І після того, як ви зробили весняну ревізію, бажано не турбувати бджолок. Чого? Вони витрачають енергію на створення мікроклімату всередині вулика для того, щоб вирощувати розплід. І якщо ви заглядаєте, відкриваєте вулик, Ви порушуєте цей мікроклімат, і вони потім потребують значну енергію і багато часу відтворити той мікроклімат, який був до вашого втручання в бджолородину. Активні, чують тепло, але його поки що повноцінного немає. Ну і потім наступним вже етапом в моїй практиці через два-три тижні після весняної ревізії буде боротьба з кліщем, постановка пластин. Але все це буде вже пізніше. Питайте, друзі, про що вам розповісти зі свого досвіду. Готовий і радий ділитися з вами інформацією.